Сертифікаційний екзамен CSWP-SM, Sheet Metal, листове тіло. У SolidWorks є такий сертифікаційний екзамен, і для нього є тестове завдання, яке можна завантажити з сайту SolidWorks. От якраз воно в мене завантажено в PDF. Що треба знати, тобто базові функції SolidWorks для листового тіла. Також буде 15 питань в стандартному тесті. Можна набрати 145 балів максимально, прохідний бал 100 і 90 хвилин. Хочу акцентувати увагу, що екзамен треба проходити на англійській версії SolidWorks, тому що там використовується таблиця з К-фактором, а таблиця з К-фактором в локалізованому SolidWorks не працює, тому треба використовувати англійський. Тому я от запустив варіант англійського. Ну і давайте зробимо тестовий варіант. Поставимо нижче. Ось треба побудувати таку деталь. Ось змінні, які потрібні для проєктування листової деталі. Створюємо нову деталь. Ідемо, створюємо змінні. Так, підсвітимо змінні. А дорівнює 100 мм, ось 180 мм. Б дорівнює 100 мм, С дорівнює 50 мм. Далі змінні будемо міняти. І D дорівнює 15 мм. 15 мм. Добавили змінні. Дальше у нас міліметри секунди, все нормально. Матеріал у нас алюмініум 1060, ось він вибраний. Застосували. Буде площина металу 1,2 і радіуси по замовчуванню 1 мм. Ось такий варіант. Ну, можна зробити, що у нас? Можна побудувати такий профіль і витащити на величину А. Можна побудувати А на Б і витащити. Ну, в принципі, правильніше ось такий буде, менше буде питань. Вибираємо, наприклад, площину справа. Малюємо від центральної лінії. І у нас тут получается розмір. Розмір поставим потом. И тут у нас еще одна.
На всяк випадок указуємо, що ці елементи дорівнюють. Ставимо розмір. Це у нас буде розмір B, глобальна змінна B. І розмір у нас буде глобальна змінна C. І тепер треба, приходимо в Sheet Metal. Якщо він не включений, то треба включити через вкладку. У мене включений. Кажемо да. Вибираємо товщина матеріалу 1, 1,2. Радіуси по замовченню 1 мм. Всі ці параметри на даний момент не потрібно, але в наступному буде 0,4, треба тому виберу 0,4, але це не потрібно зараз. І в одну сторону буде у нас дорівнює А. Глобальна зміна А. В цю сторону видавимо. Бачите, радіус автоматично. Тобто я в самому ескізі не робив скруглень, а система автоматично зробила радіуси по замовчуванню. Це зробили. Тепер треба зробити ось ці вставки. Краще за все вибрати три кромки, утримуючи Shift. Беремо три кромки і кажемо побудувати фланець. Потягнути в цю сторону. Далі указуємо, що у нас величина тут дорівнює глобальна зміна у нас там D. Так, не хочу. Повернемося внутрь. І отут зазор, він у нас 0,5. 0,5. Також дивимося уважно. У нас ось тут, оскільки ми вибрали в тіло входити, у нас отут появиться такий виступ. Ми його треба видалити. Зараз давайте побудую, потім видалю. Бачите, такий виступ получився. Для перевірки, що у нас всі розміри внутрь, ми відкриваємо, ми не можемо перевірити. Ось тут можна подивитись. У нас всі розміри внутрь. Це правильно. Тому виходимо в редагування цього і включаємо Видалити ось цей елемент. Це у нас кут получився нормальний. Перебираємо ззаді. Теж вибираємо всі три елементи. Потрібні нам, тримаючи Shift. Так зручніше. Можна, в принципі, покаження робити. Кажемо flange. Укажемо глобальна змінна D. Тут trim обов'язково і внутрь. 90 градусів, 0,5, все залишилося. Окей. На всякий случай перевіряємо, чи у нас працювала глобальна змінна. Ось у мене працює глобальна змінна. Дуже важливо, бо далі будемо перераховуватися. Глобальна зміна спрацювала. Все. Оцей значочок означає, що у нас підключена глобальна зміна. Також ми це можемо побачити через рівняння. Якщо ми відкриємо рівняння, то у нас бачимо А, Д, С, показано, що вони дорівнюють. Окей. Тепер робимо отвори. Тут зроблено, у нас тут 100, а тут ширина 50, вроді би по центру зроблено, але потім будемо міняти розміри, і воно зміститься. Але нам на наші розрахунки це не буде влияти, тому будемо робити, як тут показано. Хоча теоретично вроді би должно по центру бути. Вибираємо цю площину, робимо тут ескіз, робимо три кола. Діаметр у нас 4 мм, 4 мм, 4 мм. Тепер ставимо розміри. Ну, у нас тут кругом стоять розміри, тому будемо. Хоча ні, цей розмір у нас, ці дві точки у нас повинні бути зв'язані по горизонталі. Ну, і тепер ставимо розміри. У нас ось цей розмір 10 мм. Цей розмір у нас 9 мм. Цей розмір теж 9 мм. Не указаний. Не вказаний, там не бачу, але повинен 9 бути. Далі указуємо ось цей розмір теж 9 мм. А цей розмір 50 мм. Хоча він зараз співпаде з серединою. Але далі у нас там будуть зміни, він не буде не по центру. Все, зробили отвори. Приходимо в Sheet Metal, у нас є стардокат. Ми указуємо наскрізь.
Ми не прив'язуємося до товщини матеріалу в даному випадку. Зробили наскрізь, щоб зразу одні ті ж елементи робити. Тепер вибираємо ось цю площину. Без різниці снаружи, давайте цю виберемо площину. Так, і в даному випадку немає ніякої різниці, тому що ми будемо рахувати масу. Малюємо прямокутник. Прямокутник буде 40 на 20. Далі прив'язуємо прямокутник розмірами. Цей розмір у нас буде 30 мм. Цей буде теж 30. Теоретично він повинен бути на середині, але чомусь зроблено так, що. Так, і нам треба зробити три фаски. Вибираємо команду фаска. Вибираємо не фаску різного розміру. У нас виходить фаска 2,5 на 5. І указуємо: перша лінія там, де 2,5, друга де 5. Перша лінія де 2,5, де 5. Де 2,5, де 5. 2,5, де 5. Все зробили. Розміри залишились, лінія все чорна. Окей. І робимо наскрізний отвір. Extrude cut. Ну, тут ми прив'яжемо до товщини матеріалу. Без проблем. Так, ну, так, щось не то. О, є. Тут нам було товщину і указати, прив'язати до товщини матеріалу. Англійська версія. Так, все, ми зробили елементи. Тепер нам треба порахувати матеріал. Так, у нас все задано. Все у нас внутрі как би показано. Тепер треба порахувати, скільки грам. Заходимо, кажемо грами 125,6. Йдемо в кінець, у нас тут є в прикладах підсказка, чи правильно ми зробили. 125,6, все ми зробили правильно, тобто побудовано правильно. Це був перший приклад. Тепер міняємо. Це у нас був перший. В другому ми міняємо, просто розміри міняємо. Чомусь у мене тут інколи вискакують помилки в розмірах, але все рахує далі правильно. Побачимо. Зараз вискочить чи не вискочить. Дорівнює 200 мм. 110, 110, 40, І 18. Перевіряємо, щоб ці дані туди-сюди перескочили. 40, 200, все пройшло нормально. 10. Нажимаємо ОК. Все нормально пройшло. Тіло помінялось. Так, інше у нас нічого не міняється. Входимо в Evaluation, маса у 337. Йдемо в кінець. Все, маса правильна. Так. Друге зробили. Так, друге зробили. Тепер третє питання. Третє питання треба знову поміняти 180, 150, 115, назад вернуть. 100, 80, 50, 15. Коефіцієнт 0,4, бачите, тут показано. Товщина тут показана 1,2. І ми теж 1,2 тут бачимо, і радіус от 1. На всякий случай перевіряємо коефіцієнт по-іншому. Заходимо в Sheet Metal, коригування. У нас коефіцієнт 0,4. І елементи теж. Все, тепер треба порахувати ось цей розмір. Треба зробити розгортку. Так, вибачаюся, воно у мене тут закритий Sheet Metal. Робимо розгортку. Робимо розгортку і міряємо наш розмір. Що так? Скетч треба просто поставити розмір між цими лініями. 195, 84. Йдемо в кінець. 195, 85. Ну, бачите, коефіцієнт трошки. А ну, у нас, в принципі, нормально. Тут допуск є у нас. 0,5. Поміряли цей розмір. Так, це ми зробили третє. Тепер робимо четверте. Ми міняємо тут опять міняємо розміри і міняємо коефіцієнт. Міняємо розміри 200, тут 10, 40, 18. І нам коефіцієнт поміняти. Давайте поміняємо прямо здесь і перевіримо, чи міняється він там. Поміняли 0,32 кофактор, але на всякий випадок перевіряємо себе. Помінявся. Все. Розмір у нас світиться 185, 54,8. Так, він перевіряємо. 185, 55, все у нас співпало. Так, наступний у нас варіант. Так, от у нас ми зробили четверту. Так, тепер треба поміняти, порахувати площу розгортки, вірніше, не площу розгортки, а площу, яка займає обгортка. У нас зайти в cut list. Тут у нас є розвернуть, flat pattern, і можливість є тут подивитись. Так, бачимо, секундочку. Я робив це секунду, так що. Так, секундочку, стало дивно. О, зайшли. І у нас от ця величина, ось ця Bound Box Area. Вот она. У нас есть занята матеріалом і величина максимальна. Тобто без отворів цих і цих трикутничків, то буде 40 923, а вся ось ця площина буде 42. Це і є відповідь наша. Перевіряємо 42, от вона співпадає. Так, тепер переходимо. Нам потрібно показати загиби, хеми. Тут трошки треба назад звернути детальку. І будемо будувати. Є у нас ось загин такий. Воно завжди гарно виходить. Ну, нічого, спробуємо. Кажемо зробити. Вибираємо ребро. Переходимо в режим редагування І у нас тут є точки. Нам треба взяти цю точку, отодвинути. Цю точку теж відмінити і тут поставити розмір. Розмір у нас іде від, продивитись, від ось цієї точки до цієї точки 2 мм. І від цієї точки до цієї точки 2 мм. Готово. Так, дивно. Чомусь не спрацювало. Давайте дивимось. Так. Що не спрацювало, може проще видалити. Ще раз вибираємо елемент. Вибираємо. Далі у нас буде ось такий варіант 1 мм. Це наскільки у нас товщина, дивимося, тут у нас геп-дистанція. Так, і параметри, як в питанні 4. Питання 4, треба ці обов'язково поміняти. Так, і тепер міняємо елементи. Здвигаємо знову. Ставимо розміри 2 мм. 2 мм. Дивно, дивно. Все получилось. Я на ту сторону дивився. Єдина проблема, що тут на картинці нема ось цього елемента. Уважно подивитись. Нема у нас виріза, але показано, що згин по цьому елементу. Якщо ми виберемо другі параметри, то у нас, щоб видалити цей виріз, то у нас згин по-іншому буде. Це технологічний елемент. Так, робимо наступний документ. Обираємо ось сюди. Кажемо, залишаємо всі параметри. Тепер тільки залишилось відредагувати хіба з цими точками. Краще поставити розмір. Не було питань лишніх. 2 мм, бачите, трошки є. Так, і зараз співпало.
Так, тут співпало, хай буде співпало. Окей, зробили. Тепер нам сказано, треба видалити отвори і порахувати масу. Отвори ми не будемо видаляти, ось ми їх просто загасимо. Все як в четвертому квесті, в четвертому питанні. Перевіряємо. 138, 11. Йдемо. Ну, трошки відрізняється, опять же, от, можливо, з-за цього. Тобто, можливо, в попередніх варіантах можна було робити без цих елементів, тут без таких питань немає. Це, в принципі, ось цим регулюється, але додаткові елементи. Тобто тут не можна удалити. І фактор у нас 0,32. На операцію фактор 0,32, але на це на масу не впливає. Ну, все, це такий тестовий приклад. В самому екзамені треба буде теж робити, ну, дещо схожу деталь. Також треба буде робити деталь з твердого тіла, робити листовий метал. Далі потрібно буде робити розгортку, учитывая не тільки К-фактор, а й таблицю К-факторів. І на кінці треба буде використовувати бібліотеку Forming Tools. Так що готуйтесь, цікавий екзамен.